Ой, скоро вже буде Пасха, напеку кулічиків, а ти?
Хе-хе. Теж напеку, але не кулічики, а паски. І взагалі-то в Україні не Пасха, а Великдень.
Знов ти мене виправляєш. Все я кажу не так. Я вже й не знаю, що це, писанка чи крашанка.
Та можна і так, і так. Різниця в тому, що писанка – це сире яйце, яке було розфарбоване, розмальоване, освячене, поставлене за ікону, а наприкінці свят закопане в землю як оберіг. А крашанка – це яйце, яке ми взагалі вживаємо в їжу. Воно теж розфарбоване, розмальоване, з'їдене на пасочку, а от шкарлупку треба було зібрати у серветку і так само закопати в землю, щоб воно служило оберігом. Тож запам'ятовуйте, не Пасха, а Великдень. Не кулічі, а паски.
Писанки, крашанки, говоріть українською.
Будь ласка.
Будь ласка!